Анекдот. Летить літак. Москва-Вашингтон. Поруч сидить два чоловіки. Один вирішив познайомитися і каже: мене звати Джон, а тебе як? Той каже: мене звати Іван. Хто ти такий, Іване, куди летиш? Каже, я агент ка ге бе, лечу в Вашингтон вивчати американську пропаганду. Яку ще американську пропаганду? Отож! Можливо, вам не смішно, але я дуже хотів давно записати відео на цю тему, на тему ефективності різних шкіл пропаганди у світі. Мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали. Ми з вами дуже багато вже обговорювали російську пропаганду, американську пропаганду ми з вами взагалі вивчали по роботам Бернейса і книгам Ліппмана, і трохи в ній орієнтуємося, що там до чого, так? Але, ну, до речі, якщо ви не орієнтуєтеся, то я, мабуть, накидаю під цим відео посиланнячок під усі відео про пропаганду, і там уже вивчайте. Дуже багато матеріалу ми відзняли за ці останні півроку, так що є що повчити. Але так склалося, що прямо зараз у моменті наші вимоги до української пропаганди формуються всередині нашого суспільства. І я це бачу з дуже багатьох джерел. Мене дуже сильно, наприклад, критикували, коли я виступив проти формату відео на тему, що не так там з Максимом Кацом, чи що не так з Бедкомідіаном. І я розумію, що люди не розуміють моїх аргументів і досі, дуже багато хто. Дуже багатьох я якби не те, щоб переконав, а пояснив свою позицію, але одна, одночасно з тим дуже багато взагалі не розуміють, про що мова і чому це страшно. Найпопулярнішу фразу, яку я чув, постійно її чую, там в коментах мені пишуть через те, що це відео дуже часто виходить в тренди. Нам треба по сто раз повторювати про те, що Росія погана, що російський контент гівно, що все російське погане. І це не дивно. Ну, не хочу сказати, що я з цим не погоджуюся. Я на сто відсотків це підтримую, що російський контент говно, нам його дивитися не можна і взагалі про нього треба забути. Це не дивно з тієї причини, що ми з вами от виховані в марксистській школі пропаганди. Ось цю практику методичок і повторювання по сто разів одного й того ж, хто є ворогом, а хто є другом, придумали марксисти в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, десятих-двадцятих минулого століття в Європі. Знаєте чому? Тому що їх ідеологія, в принципі, вона була побудована виключно на ідеалах. Без будь-якого практичного і перевіреного підґрунтя вони просто повторювали одні й ті самі фрази і таким чином агітували прибічників на свою сторону. Ми з вами, до речі, на стрімах, коли читали Франка, зацінили цей момент у творі Франка, який називається «Хома з серцем і Хома без серця». Там е, дуже цікаво е, розповідається про дружбу двох друзів, одного соціаліста, а другого е, капіталіста.
Там головний герой, соціаліст, тільки та й робить, що кричить свої лозунги, там, ми виженемо буржуїв, і село розквітне, і заводи побудуємо самі, і на розвалинах усього у нас все буде прекрасно. В нього немає аргументів, тільки оце людям волю, власть советам, тільки, значить, лозунги. Ми з вами, в принципі, всі виросли в такому інформаційному оточенні доведення і поширення своєї думки. І це нормально, що багато людей хочуть, щоб от ми зараз займалися тим, що розповідали на кожному кроці і всім, що росіянське все – це гівно. У нас є от таке помилкове враження, що якщо ми будемо це повторювати по тисячу разів, то це, ну, прискорить там нашу перемогу чи щось тому подібне. В моменті в цьому нічого немає поганого. В принципі, ну, це такий, знаєте, буст для нашої пропаганди, але ставити на це ставку – це помилково. І сьогодні, ну не те, щоб помилково, це інша неефективна школа. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися, чому. Е, Взагалі, от цей марксистський підхід в повній мірі відчули, там, наприклад, наші батьки в радянські роки, коли там вони ходили повз ці всі лозунги, плакати, прапори і так далі. Ми, можливо, трохи менше, ну там покоління вісімдесятих, дев'яностих, двохтисячних, але тим паче за будь-якої нагоди в школі ми малювали оці всі стінгазети, плакати, це в принципі те саме. Ці всі лозунги, типу там «снід не спить», «крапля нікотину вбиває коня», «мір труд май», це все забило просто наші мізки наглухо, і в такому форматі ми звикли доносити критичну інформацію. Листівки, брошури, лозунги, от ці всі діла. І знаєте, так донедавно, в принципі, жив увесь світ через те, що е, дуже багато хто копіював марксистів. США в роки Другої світової війни теж пробували примінити цю примітивну практику. Вони надрукували два мільйони рекрутингових листівок і примусили рекрутів ходити по хатах і роздавати ці листівки, щоб люди йшли до рекрутингових центрів, ну, до військкоматів, і записувалися в армію США. Статистика трохи поворушилася тоді, і інтерес до служби трохи колихнувся, аж на цілих п'ять відсотків. Це багато, це багато, але це не вау-ефект з двох мільйонів листівок, які треба пройтися по кожній хаті, роздати і так далі. Різні благодійні організації досі е, використовують цю марксистську модель. Ну, наприклад, там роздають в Африці листівки про те, що треба користуватися презервативами, що вони уберігають від СНІДу і тому подібне. Це однозначно дає результат в моменті, в рамках якоїсь кампанії, щоб, ну, наприклад, там благодійна організація отримала гроші на цю кампанію, вона заїхала, наприклад, там в якусь бідну африканську країну, роздала багато листівок про те, що треба використовувати презервативи, завезла ці ж самі презервативи, роздала, заміряла ефект, що от виросло використання презервативів в Африці, і поїхали. Ну, тобто вони свою місію виконали, ефект був, але ефект був короткостроковим. Але я знаю один дуже цікавий факт. Він не зафіксований в жодному підручнику з пропаганди, з маркетингу, з реклами і так далі, як переломний. І я сам віднайшов його випадково, <laughs> зізнаюся вам відверто, коли знімав тіктоки. <laughs> Коротше, в жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року в США вийшов перший комікс Marvel «Капітан Америка», де була історія, як американський супергерой відправляється в Німеччину, щоб вбити Гітлера. Цей комікс випустила не держава, це приватна компанія Marvel. За місяць було розпродано п'ятнадцять мільйонів таких примірників. Тобто людей дуже сильно надихнула ця історія супергероя американського, який летить в Німеччину і дає по жопі Гітлеру і, коротше, його вбиває. І інтерес до армії у чоловіків виріс в той момент на двадцять відсотків за свідченнями аналітиків того часу. Чого нас, в принципі, може навчити цей урок? Е, да, я забув сказати, що після такого успіху цього коміксу уряд США викупив права Marvel на персонажа Капітан Америка і почав з ним друкувати уже свої пропагандистські примітивні плакати з тими ж дурними марксистськими, марксистського зразка лозунгами, що і на листівках. І вони так задовбали тими плакатами уже людей, що після війни американці п'ятнадцять років до початку шістдесятих років, до початку відродження, як це, легендарна четвірка, по-моєму, здається, це, цей комікс Marvel, люди вже не купували взагалі комікси Marvel, так їх задовбала пропаганда армії США. Тобто, ви розумієте, коли є компанія, яка органічно створює персонажа, цього персо-, цей персонаж стає популярним через інтерес до нього, через здоровий органічний інтерес суспільства, він може працювати ефективно. Але коли армія США взяла вже цього персонажа і на кожному кутку його повісила на плакаті, він уже втратив свою ефективність. Це якби перша затравочка. Так ось, до уроків, які ми, які ми можемо з цього всього мати. Листівки, які роздавали США рекрутерам, були наповнені закликами. Типу там «захисти нашу державу, ти нам потрібен на службі, ти нам потрібен в армії, розшукуємо сміливих чоловіків» і так далі, тому подібне. З точки зору класичного маркетингу це класно, це правильно, все, все пропрацьовано, відібрана вірно аудиторія, описаний портрет, описані головні болі, вигоди, бенефіти, все, що може отримати рекрутер, тобто там пояснюється про Те, що він буде отримувати гарну пенсію, дешеві кредити і так далі. Все класно. Але притомна людина в США в той час, вона розуміла, що я зараз сиджу по той бік океану в Америці, в мене все ок. А по телевізору і в газетах постійно розповідають, ну і в радіо, що в Європі твориться справжнє пекло. Чому я такий гарний і успішний, потрібен зараз армії США, а не потрібен зараз своїй родині? Тоді так думали, знаєте, американські громадяни. Військова агітація, от сама по собі, від звичайної реклами, вона повинна відрізнятися. Хоча би тому, що у споживача цієї реклами і агітації є звичайний природній страх померти. Інша справа була в той час, звичайно, в ес ер ес ер. Там ніхто не питав, і плакати малювали вже, в принципі, по факту призову людей до армії. Людей замикали, в принципі, між фактом того, що ти будеш або розстріляний своїми, або ти повинен йти на фор-, на фронт і захищати ес ер ес ер від Гітлера. То в чому ж комікс «Капітан Америка» він все-таки спрацював краще, ніж стандартна державна агітація? По-перше, він був недержавний, <laughs> по-друге, він був ненав'язливий, і по-третє, він створював ореол престижу супергероя навколо боротьби з Гітлером. Тобто у американського суспільства створилося враження про те, що супергерой може перемогти Гітлера, і ти можеш стати оцим збірним образом супергероя, Капітана Америки, якщо полетиш в Європу і будеш працювати проти Гітлера. А хлопці, вони, в принципі, хлопці в будь-якому віці. В шість років ти дивишся Черепашку ніндзя і переодягаєшся в Донателло, а в двадцять років ти подивився комікс, перечитав Капітана Америка і летиш в Європу вбивати Гітлера. Така природа зеркальних нейронів у нас в голові, і з цим просто нічого не можна зробити. Тобто ти малюєш собі престижного персонажа в своїй голові і слідуєш сам за ним. Що зараз відбувається, наприклад, в російській пропаганді? Так, ми маємо, ми знаємо купу фактів, в них телеефір забитий політичними ток-шоу, в них фільми зараз транслюються виключно патріотичні, шовіністичні і все як положено от, для імперії. Так? Купа агітації, символіки і заходів там для прихованої мобілізації зараз розповсюджуються по всій Росії. Що особисто мені дуже подобається в російській пропаганді, це формат їх політичних шоу, де одну тезу вони розігрують у вісім ротів, перекидуючись аргументами. Це дуже офігенний прийом, люди за ним спостерігають, в принципі, як за тенісом. Це як реальне спортивне змагання, хто придумає там кращий аргумент на задану тему, то і виграв. Це реально як спорт, да? І спорт. І, і люди за цим всім спостерігають, і їм це все подобається, ніби як якесь спортивне змагання із аргументів по темі. Це дуже класно відриває людей від реальності, їм це реально виглядає як спорт, і вони в тому всьому беруть участь уже між собою і перекидаються тими самими аргументами, які почули по телевізору, і кайфують, коли вони там дали аргумент краще, ніж їхній опонент, ну, чи це не можна назвати опонентом, а просто співбесідник. Для внутрішнього ринку російського, їхньої пропаганди, це дуже класний інструмент пропаганди. За цю практику хочеться поставити їм високу оцінку, але не буду через те, що вони роблять цією практикою справжнє зло. Але що мені не подобається, що буде е, втрачати ефективність в Росії точно і буде дуже сильно плавити мозки усім їх, е, її громадянам. Це оцей весь перебор, який вони запустили. Очевидно, що війна в їх розумінні російському затягнулася дуже сильно. Це видно, їх методи зараз перегріваються. Їх методи, в принципі, це як амфетамін. Він тебе розганяє страшно в якийсь момент, ти можеш там декілька діб бути дуже-дуже жвавим, жвавим і продуктивним, але настане момент, коли ну, на тебе він уже або не буде діяти, або ти в тебе просто зійде дах від цього перенапруження, або ти просто здохнеш від передозу, чи ну, тебе, тобі треба буде постійно збільшувати дозу. Російське суспільство буде ще довго оговтуватися від цього передозування пропагандою, від такого психологічного насилля, але давайте зараз не про це, через те, що в нас ніякої емпатії до них немає. Давайте далі поговоримо про Україну. Чи організувала Україна в цій війні для себе позитивне інформаційне оточення навколо? Так, організувала. Чи отримала Україна всередині країни неймовірну підтримку? Отримала. Чи є ймовірність в Україні, що з сорока мільйонів людей хтось буде дивитися російських блогерів? Так, є така ймовірність. Чи є ймовірність, що російськомовний житель, наприклад, Харкова або Дніпра, який воює, розносить гуманітарку, там скидає е, донати на фронт, не перейшов на українську? Є така ймовірність, так? Хто зараз у нас в чартах е, на всіх музичних сервісах? Тільки українська попса. З п'ятдесяти пісень, які я подивився на YouTube Music буквально зараз перед зйомками, я не знайшов е, взагалі жодної російськомовної пісні. Навіть англомовної жодної я не знайшов, тільки українська попса.
Це прекрасно, це чудово. В TikTok росіян замінили казахи, поляки, американці, англійці і так далі. Це прекрасно, це також чудово. Щотижня на українському Ютубі з'являється близько п'ятисот нових каналів. Це прекрасно, це чудово. Це означає лише той факт, що наша культура зараз робить свою справу. Головне доповнення, що наша популярна культура робить зараз свою справу. Через те, що українська культура, вона існувала завжди, як ми знаємо, вона існувала там і в сорокові, в п'ятдесяті, в шістдесяті, в сімдесяті, вісімдесяті роки, коли більшості населення України було похеру на українську культуру, були люди, тисячі людей, які це робили. А от зараз це вже в масштабах мільйонів. Тобто українська популярна культура зараз розвивається семимильними кроками. І помітьте, що ось ці всі перераховані продукти, які зараз виникають в Україні, вони з'являються абсолютно цілком органічно, без ніяких державних замовлень і підтримок. І, ну, можливо, там якась доля випускається, так, щось там, може, Мінцифри комусь закидує е, за якусь пісеньку або відосик. Але ми біографію кожної пісні зараз можемо прослідкувати і побачити, як вона з'явилася, і ми знаємо, що то не державний проект. І тільки такі органічні штуки, вони максимально гарно сприймаються суспільством. Вони не рафіновані, вони ні до чого не примушують, вони просто класні, органічні і створені у пориві якоїсь е, е, натхнення і творчості, розумієте? Якби це все робило Міністерство культури, то меседжі були би набагато слабшими і всі би просто насміхалися би над цією роботою. Ось таку думку я хотів би вам донести. Ну, ви самі без мене це знаєте, як робить е, державне відомство якийсь хід. Е, те, що зараз взагалі відбувається із розвитком нашої популярної культури, це тільки початок. Український контент, він тільки народжується, ідеї тільки почали заповняти ніші, деякі ніші зараз взагалі пусті. Ми з вами на розборах українських ютуб-каналів знаємо, що, наприклад, сфера fashion в Україні взагалі пуста. Lifestyle, fashion і так далі. Там по два-три блогери сидять, у них купа підписників, і в них немає ніякої мотивації розвиватися, інколи вони кидають свої канали, бо їм просто не цікаво розвиватися. Тому е, ще заповнювати і заповнювати це і все. То все. В якийсь момент, звичайно, в український контент так само органічно прийдуть продюсери, студії, великі гроші, і він стане кращою пропагандою українства. Це теж органічний процес. Тобто зараз це все зароджується, потім туди приходять гроші, і воно розвивається просто як гриби після дощу на дріжджах. Коротше. І тут відбувається наше, наше з вами культурне закріплення.
Що це за фігня взагалі культурне закріплення? Це такий парадокс, який я спостерігаю в США. Моє наступне відео буде про це дуже-дуже детальне. Там такі темні, темні дєбрі, що у вас може трохи скрутитися мозок в голові, але культурне закріплення – це круто. Вся справа в тому, я зараз буду пояснювати, що таке культурне закріплення і звідки воно береться. Все громадянське суспільство України зараз, воно побудоване на націоналізмі. Це чудовий феномен, про який говорить три із семи іноземних професорів, яких ми розбирали також в моїх попередніх відео, і це дуже важливо. Я не люблю поняття таке, як інститут репутації, бо вважаю його якимось, якоюсь лівацькою вигадкою, немає ніякого інституту репутації. Але хочу сказати, що ми з вами у дуже вигідному культурному положенні зараз, коли націоналізм рухає нашу культуру, і не тільки культуру, а ще й нашу поведінку в побуті. Що це нам дасть в перспективі? В перспективі будь-який контент, будь-яка дія людини, чиновника чи там підприємства буде пропускатися, умовно кажучи, через призму, а що би про це сказав Степан Бандера? Ну, це умовно, ви розумієте, про що я, так? Що я хочу цим сказати? Ну, для прикладу, я дуже хочу, щоб закрили музей Булгакова, я дуже хочу, прям <laughs> в мене мрія, щоб звалили Катерину в Одесі. Але якщо навіть цього не відбудеться в якійсь найближчій перспективі, це вже нічого не змінить. Просто нічого не змінить. Навіть якщо в Україні буде зараз десять відсотків людей, це дуже космічна цифра е- <laughs> на сьогоднішній день, що е- щодня вони будуть слухати там якогось Газманова, е- і вони просто-напросто залишаться ізольованими в своїх рашистських поглядах. Бо вони просто-напросто, банально не знайдуть спонсора на будь-яку із своїх ідей. Спонсора, це я маю на увазі не тільки людину, яка прийде і навалить їм купу бабла, а також і покупця, і споживача, ну тобто взагалі ніяких ем, грошових потоків, окрім там варіанта піти на завод. Е, люди, які от проросійські в Україні на сьогоднішній день і в перспективі майбутніх там точно декількох е, десятків років, десятків, давайте не будемо перегибати, декількох років, вони просто не зможуть налагодити собі ніякий грошовий поток тільки через свою е, позицію, і будь-яку свою ідею вони не зможуть розвивати. Е, я ще раз хочу повторити свою думку, е, що якщо ти не націоналіст в Україні, то найближчі декілька років, я прогнозую, що пару десятків років, ти не досягнеш нічого.
І ця тенденція буде тільки і тільки нарощуватися. Більше того, якщо ти, наприклад, падло таке зливаєш якісь відходи у річку чи щось там вкрав десь по мілочі, але до тебе, але до цього ти гарно себе проявив у волонтерці, або в армії, або в будь-якій іншій патріотичній е, сфері, е, то є ризик, що суспільство на твої гріхи, наприклад, проти екології або проти якогось мілкого правопорушення, просто-напросто закриє очі. Але це вже інша історія, з якою нам також треба бути обережними. Чому я впевнений у тому, що органічні та децентралізовані методи пропаганди набагато дієвіші за централізовані державні? Тому що це працює навіть на глобальному рівні, і зараз я вам це доведу. Інститут вивчення війни. Чули ви про таке? Я впевнений, що ви всі чули, і я впевнений, що, скоріш за все, ви бачите їх карти майже щодня в себе в телеграмчику або в Фейсбуку. Ви, скоріш за все, не знаєте, що це таке, що це за орган взагалі, але звикли до того, що він дає завжди якісний матеріал. Так, він дає якісний матеріал, найкращий, суперовий, він дає найкращу аналітику по війні в Україні, в світі. Щодня він публікує основну мапу бойових дій по всьому фронту, а також він дає деталізовані карти по кожному регіону, де відбуваються бойові дії. Детально розписані усі успіхи та поразки там і української сторони, і клятих орків. Якість такої детальної аналітики всіх дуже радує. Такі видавництва, наприклад, як Reuters, Financial Times, бі бі сі, The Guardian, The New York Times, The Washington Post, The Independent. Усі передруковують матеріали Інституту вивчення війни через секунду після того, як вони там виходять. Бо більш якісних і детальних матеріалів англійською мовою про війну просто-напросто не існує у світі. От в цьому весь фокус, так? Ну окей, про що я? Але є нюанс. Слухайте уважно. Попереджаю, що спочатку буде здаватися трохи зрадою, але це не так. Коли росіяни захопили Рубіжне перший раз, Інститут вивчення війни написав, що росіяни досягли незначних успіхів на фронті. Коли українці ситуативно тоді відбили Рубіжне, Інститут вивчення війни написав, що українці досягли значних успіхів у ході контратаки. Коли росіяни повністю захопили Сєвєродонецьк, то була просто фраза, що стан українських позицій в Сєвєродонецьку погіршився. Яке завдання взагалі Інститут вивчення війни е- сповідує в своєму внутрішньому ринку, я маю на увазі американський ринок? Він підтримує завдання е- підтримувати лояльність американського суспільства до українців.
Навіщо воно їм? Це ж приватна організація, я забув вам сказати. Все дуже просто. Їх членами корпоративної ради є власники таких компаній, як General Motors, General Dynamics. Окрім того, Microsoft дає їм найкращу аналітику, а також інші великі компанії допомагають їх з обробкою великих даних, ну, Big Data. Серед керівництва там є два відставних генерала С Ш А, які займають певні посади у виробництві військової техніки, декілька послів і три сенатора минулих каденцій. Для чого їм це? Для того, для чого цим людям, цим генералам, цим найбільшим оборонним підприємствам підтримувати лояльність американців до України? При тому, що уряд фактично офіційно їх про це не просить. Для чого от їм це все? Друзі мої, для того ж, для чого і засновнику Marvel Мартіну Гудмену було треба створювати комікс «Капітан Америка», щоб продавати більше коміксів. А у випадку з Інститутом вивчення війни для того, щоб продавати більше зброї уряду С Ш А в рамках ленд-лізу. Тому, друзі, тепер я вже дозрів до певного висновку, щоб пропаганда була ефективною і довгостроковою, а також органічною. Бути патріотом повинно бути вигідно. А окрім того, цікаво і корисно. І ніякі кляті методички з призовами просто там любити все українське не замінять того відчуття задоволення, коли ти насолоджуєшся продуктом свідомого суспільного екстазу. Висновок максимально простий. Щоби люди любили українське, щоб вони сповідували українське, щоб вони віддавали перевагу українському, українське повинно бути корисне, красиве, комфортне і якісне. Найкраща пропаганда українського продукту – це створення якісного українського продукту. Критика російського не покращить українське. Якщо не згодні, запрошую в коменти. Всім дуже дякую, підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте моє відео. Усі гроші з монетизації Ютуба йдуть на фронт. Всім goodbye.